Мобільний зв'язок в Україні ще більше розширить покриття. Президент Володимир Зеленський підписав закон, що пришвидшить будівництво мереж по всій країні. Ціль уряду – забезпечити 98% українців зв'язком до 2030 року. І проаналізуємо закон про швидке будівництво мереж та з'ясуємо, як документ працюватиме на практиці зі Станіславом Прибитьком, заступником міністра цифрової трансформації з розвитку цифрової інфраструктури. Пане Станіславе, вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, новий закон щодо розвитку цифрової інфраструктури, який ухвалила Верховна Рада, підписав вже президент. Що саме він передбачає?
Цей закон створений для того, щоб пришвидшувати розвиток мобільного зв'язку. Яка є проблема зараз? Ну, дійсно, є населені пункти, де поки що покриття недостатньо для того, щоб мати якісні послуги. Є ситуації, коли оператори готові вкладати гроші в розбудову мережі там, але вони чекають місяцями, там, півроку, рік для того, щоб просто отримати землю в оренду, щоб збудувати базову станцію. І ця проблема якраз у нас була до того моменту, як цей закон у нас з'явився, оскільки його основна мета – спростити максимально процеси виділення земельних ділянок, щоб оператори швидко могли отримувати землі, швидко будувати вежі щогли, встановлювати обладнання і після цього забезпечувати населення якісним зв'язком чи покращувати його там, де це ще необхідно. Тому це один з таких інструментів для того, щоб швидше розбудовувались мережі за рахунок зменшення бюрократії.
Пане Станіславе, зокрема, в законі самому йдеться, що він спростить відновлення зв'язку на деокупованих територіях. А за рахунок чого це буде відбуватися?
Одна з найбільших проблем на деокупованих територіях – це те, що зазвичай майже всі мережі мобільні, фіксовані, знищені окупантами, оптичні кабелі обірвані, базові станції мобільні, які раніше там знаходились, зруйновані повністю вщент, тому треба мережу відбудовувати з нуля практично. Це досить тривалий час займає, бо прокласти всі необхідні кабелі, встановити нові вежі займає час. Тому цим законопроектом ми суттєво спрощуємо всі юридичні процеси для операторів, для того, щоб швидше будувати мережі. І до того ж додається ще такий інструмент, як тимчасові базові станції. Вони вже стають таким юридичною можливістю швидко завозити такі пересувні мобільні комплекси, тобто автівка з встановленою вежею для того, щоб запустити там зв'язок, поки відбудовується повноцінна мережа, але люди вже зможуть починати отримувати послуги зв'язку там Мобільні оператори зазвичай після деокупації через кілька днів після того, як деокупована територія, заходять зі своїми технічними командами і намагаються швидко розбудовувати мережі. Тепер їм стане простіше з юридичної точки зору, і ніхто їх не буде турбувати, що щось вони там не по закону роблять, бо тепер ще максимально спрощені процедури.
А що зараз зі зв'язком на прифронтових територіях, от, власне, у містах, де активні обстріли, як вдається забезпечувати зв'язок от саме там, в таких містах?
Прифронтові території – це одні з найскладніших зараз для роботи локацій, бо постійні обстріли пошкоджують базові станції, пошкоджують там інфраструктуру мереж, і треба постійно відновлювати обладнання, відновлювати оптоволокно, яке там працює. І внаслідок обстрілів це досить складно, бо люди, технічні команди постійно під небезпекою. Бували ситуації, що зазнавали певних пошкоджень внаслідок артилерійських обстрілів такі працівники. Але при цьому місцеві інтернет-провайдери, мобільні оператори максимально намагаються швидко відновлювати там пошкоджені мережі і, де можливо, збудувати нові там базові станції мобільного зв'язку для того, щоб мешканців там була завжди змога там викликати швидку, зателефонувати своїм родичам чи дізнатись інформацію, що взагалі відбувається в світі, незважаючи на обстріли, на пошкодження мереж. І таким чином соціально дуже активні команди мобільних фіксованих операторів для того, щоб підтримувати мешканців в таких складних локаціях.
От перший віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації Михайло Федоров повідомив, що амбітна мета держави – це забезпечити якісним зв'язком 98% населення до 30-го року. А яке зараз покриття? От скільки українців мають нормальний доступ до мережі і от чи вдасться до 30-го року налагодити?
Зараз хоча б одним мобільним оператором покрито більше 96% населення з якісним 4G мобільним зв'язком. Але це враховує лише вільні від окупації території. Після деокупації, після звільнення їх треба буде відновлювати там мережі, більше населених пунктів треба буде встановлювати базові станції, оскільки вони повністю там всі зруйновані. І така кількість українців, де треба буде додаткова розбудова мереж, зростає. Тому наша мета як держави максимально спрощувати всі процеси для того, щоб приватні компанії могли швидко зробити всі необхідні дії для відновлення зв'язку мешканця на деокупованих територіях.
А чи зацікавлені приватні компанії у відновленні такого зв'язку і розбудову мережі у віддалених селах? От, власне, чи допоможе цей закон вирішити цю проблему? Тому що ми знаємо, що в віддалених селах в такій місцевості нерідко телефон просто не ловить. Відтак неможливо ні подзвонити, ні отримати дзвінок. От бувають випадки, коли треба йти там до якоїсь смереки чи до якогось дерева, аби все-таки щось зловити.
Да, дійсно є проблеми зі зв'язком віддалених населених пунктів. Частину цього питання в нас вирішують ліцензійні вимоги, тобто зобов'язання мобільних операторів, коли вони купили ліцензії на частоти, вони отримали зобов'язання покрити там щонайменше 90% населення кожної компанії і покрити населені пункти 2000 мешканців плюс. І загалом для того, щоб якомога, ну, в середньому 95% населення буде точно покрито зв'язком, навіть з урахуванням віддалених населених пунктів. Телеком-регулятор буде перевіряти, як мобільні оператори виконують ці вимоги, і якщо треба буде покращення в таких локаціях зв'язку, я певен, що мобільні оператори зроблять все можливе для того, щоб якомога більш якісний зв'язок мешканці могли отримувати. Ну і чим простіше буде їм це робити з точки зору бюрократії, тим швидше відновиться чи розгортатиметься зв'язок, бо дійсно іноді от можна рік чекати просто погодження сільською радою оренди земельної ділянки, просто щоб почати будувати зв'язок. Що досить дивно в наш час.
Ще одна. Я вам дуже дякую, пане Станіславе, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Будемо сподіватися, що в нас буде якісний зв'язок і набагато швидше. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Станіслав Пробицько, заступник міністра цифрової трансформації з розвитку цифрової інфраструктури.
Дякую.
Дякую.